Подивіться уважно на цей знімок. Це ілюстрація експериментальних дослідів лікаря Івана Павлова, який у майбутньому допоможе зрозуміти та розвити когнітивно-поведінкову терапію, яка зараз лікує тисячі людей, допомагає нам зберегти своє психічне здоров'я. Цей знімок ілюструє підход тоталітарного керівництва до негуманних експериментів над людьми. Сам Павлов нагороджений Нобелівською премією і по цей день більшістю вважається видатною особою у розвитку розуміння людини. Але насправді, ким він був? Видатним науковцем або людиною з маніакальною схильністю нівечити дітей задля відкриття всього свого життя? Де ховається та темна тінь, яка при тоталітарному впливі дозволяє вийти їй назовні та опинитися пішкою у диктаторських руках? Мене звати Антон, це канал три на чотири, ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки. Тінь твого підсвідомого. Жахливі експерименти на дітях. Ця історія цікава тим, що Павлова більшість наукової спільноти не вважає вбивцею чи просто жахливим дідом. Ця більшість дивиться на нього як на видатну людину. Бо в силу тих часів радянські відкриття було заведено вважати за кращі та передові. Бо світ приховував від себе жахливу сторону підсвідомої радянської ідеології, яка була націлена на пізнання людини задля її поневолення, персоналізації цілої нації задля знищення її індивідуалізації. І Павлов відіграв у ній не останню участь. Його робота була націлена на пізнання роботи людського мозку, прийняти той факт, що людину, як і тварину, можна дресирувати та змусити виконувати прямі команди, що підтверджує його робота з науковцем в проєкті «Радіосон» та подібного типу. Тому лікар Павлов був видатним обранцем Радянської імперії, і його історія починається прямо зараз. Він був фізіологом, відомим розробкою концепції умовного рефлексу, довів, що тварин можна змусити реагувати на різні подразники. У тисяча дев'ятсот четвертому році за свою роботу він був нагороджений Нобелівською премією з фізіології та медицини. За дослідження травних виділень став першим російським лауреатом Нобелівської премії в історії. В той час його фамілію знали по всій інтелектуальній території імперської Росії, новатор, який може керувати тваринами. Павлов народився в релігійній сім'ї, його дід був особою, яку церква найняла для догляду та обслуговування будівлі монастирю на її території, включаючи цвинтар. Батько Павлова був російським православним священником і виховував його та його десятьох молодших братів і сестер згідно з християнськими вченнями. Отримавши травму в результаті падіння з бетонної стіни, на лікування якої знадобиться чотири роки, він відвідував церковну школу.
Згодом Павлов пішов до духовної семінарії, де викладачі були віддані своїй справі, і у тисяча вісімсот сімдесятому році він відмовився від своєї віри та став атеїстом, отримавши допуск до Санкт-Петербурзького університету для вивчення хімії та фізіології. Друзі, я хочу попросити вашої допомоги. Мій друг дитинства, моя рідна людина зараз на війні боронить нашу неньку, боронить нашу свободу. Його батальйон збирає на авто, і я хочу з вами йому допомогти. Всі посилання на банку, на моно будуть під відео. Всі скріни, все, що я можу, я додам сюди. Дякую вам за вашу допомогу. Я не знаю просто, як це робиться, як це просити, чесно вам кажу. Але це реально дуже близька для мене людина, і він потребує зараз дуже сильної нашої підтримки. Бувши учнем Карла Людвіга, Павлов провів перші самостійні дослідження з фізіології кровоносної системи. Після цього він продовжив своє вивчення фізіології серця та контролю артеріального тиску. Став висококваліфікованим хірургом і проводив аналізи та операції на собаках. В одному зі своїх експериментів він розкрив серцеві нерви і стимулював відрізані кінці, щоб показати вплив нервів на силу серцевих скорочень. Павлов отримав звання професора фізіології в Імператорській медичній академії, яка вважалася одним із найкращих навчальних закладів Російської імперії. Працюючи там, він заснував інститут експериментальної медицини, де розробив точні хірургічні процедури для тварин. З тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча дев'ятсотий рік Павлов більшу частину часу присвятив вивченню виділень і травлення. Під час своєї кар'єри в дослідженні травлення Павлов зацікавився психологією. Саме тоді він почав створювати теорії про кондиціонування та функції організму та мозку. Ставши філософським каменем та золотим граалем науки Радянської імперії, він все життя буде відчувати велич своїх відкриттів та безмежність своєї думки. Але є одне але. Для гарно збереженої картинки з історії Павлова вдало викреслені експерименти на дітях, жахливе поводження з тваринами та нелюдську манію пізнати людський мозок. У білій реальності Нобелівської премії Павлов був видатним клаптиком методів по впливу та розв'язання проблем людини. Але у темній стороні він був жахливим дідом-експериментатором, якому дали змогу нівечити дітей. Він вдосконалив метод, який до цього використовував на собаках, а потім переніс його на дітей-сиріт та безхатків, яких знаходив на вулицях. Метод полягав у хірургічній операції імплантувати фістулу для збору та вимірювання слини. Таким способом він міг виміряти реакцію дитини на різні подразники. Також до дітей застосовувалась методика ударами струму, фізичне стискання кінцівок, залякування. І це тільки те, що вдалося знайти мені. Насправді його логіка досить зрозуміла. Він хотів знати, як працює реакція мозку на подразник, як можна зафіксувати цю реакцію у людині та повторити її в майбутньому.
Деякі вчені вважають, що своїми експериментами Павлов відкрив початок психології, давши змогу більше зрозуміти поведінкову терапію. Але насправді в той же час Фройд висунув свою теорію з детальним описом несвідомого людини, яка ідеально пояснювала всі експерименти Павлова. При величезних травмах, подразниках, болі, стражданні у несвідомому людині карбується пам'ять як до самого подразника, так і до деталей, що його супроводжують. Чим більша дія болі, тим сильніша прив'язка несвідомого до майбутніх тригерів. І при повторному натяку на щось схоже, несвідома людина вивільниться у дію. Для цього пояснення Фройду не потрібні були фізичні експерименти на дітях, а тільки аналітичне мислення та споглядання. Так, теорія Фройда мала ще купу незрозумілих деталей та прив'язки до сексуального бажання. І на деякі з них важко сьогодні погодитися, все досить сильно змінилося, але основа була зрозуміла на аналітичному рівні. Але чому така розумна людина, як Павлов, маніакально до самої смерті шукав метод, як зрозуміти роботу мозку і був готовий на такі жахливі вчинки? В його біографії все досить гарно вилизано. Син священика в багатодітній сім'ї, який гарно навчався з самого дитинства, закінчив найкращі університети академії та мав вплив на сотні тисяч послідовників, мав геніальних менторів та вчителів. Як така талановита людина з такою гарною біографією могла стати монстром, який тільки хотів копатися в людських мізках в прямому сенсі цього слова? Все діло в темній стороні підсвідомого, теорію, яку Карл Юнг вперше скаже у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, що люди мають психологічну тінь, яка завжди ховається у несвідомому, яка має можливість проявитися у саме необ'єктивний та жахливий спосіб. Чим більше людина приховує її від себе, тим сильніше вона стає. Ця тінь є індивідуальною для кожного, по життю вона тільки росте та проявляється у різні архетипи та образи, які для деяких людей можуть стати невідомими та вчиняти для них незрозумілі дії. І на цьому моменті повинно стати лячно. Павлов ріс у досить радикально релігійній сім'ї, яка постійно змушувала вірити в Бога. А науку ставила на друге місце. Цей конфлікт породив супротив Павлова до віри та біблійських легенд. Що в маленькому віці він обіцяв батьку доказати, що люди просто тварини. Що мозок всім керує, що самим мозком можна керувати, маючи вроджений талант та бунтарський темперамент, він здобував досвід та все глибше занурювався у розуміння людини без Бога, у розуміння наукового методу, у якому немає етики, бо є тільки ціль – показати світу, що людина майже тварина, без будь-якого натяку на Бога. І в дію вступили методи, жахливі експерименти з тваринами, які дали свої плоди, але цього було мало. Він так глибоко пірнув, отримав визнання, його священний грааль був так близько, і це змотивувало його взяти дітей та хірургічним методом тику шукати підсказки поведінки мозку. У наші дні це здається абсурдно, але тоді для радянської влади це було за істину. Все, що могло допомогти керувати людьми як персонально, так і масово, вивчалось без будь-якого натяку на етику. У наслідках це призведе до розуміння нової ери впливу на людей. Радянські керівники взяли для себе за правду досліди Павлова та трансформували їх у вищу силу панування над людьми – два кита гніту, пропаганда та фізичне знищення. Це побудувало логічну структуру, що при вдалих багаторівневих методах через силу, біль, страх, постійну пропаганду людина перетворювалась в колективного раба, який належав до суспільства, яким керувала влада. Павлов не започаткував методи та пізнання когнітивно-поведінкової терапії. Він був жорстоким лікарем-вбивцею, який дав змогу зрозуміти, як керувати людьми. Тінь його підсвідомого постійно знаходилась поряд з ним, але рефлексувати на свої вчинки він не міг, через причину постійного зваблення ціллю та своїми тріумфами. Його підсвідоме хотіло доказати батьку відсутність Бога, а суспільство, яке знаходилось поряд, дало йому змогу це зробити, дало змогу вийти в реальність. Він став заручником свого підсвідомого, так і не дізнавшись, що люди не предмет та не суб'єкт. Щось схоже ми потім дізнаємось про лікаря Менгела, Янгола смерті, який так само шукав і не міг ніяк знайти та зрозуміти, що приховує тіло дитини. Таким був лікар Іван Павлов, лауреат Нобелівської премії, геніальний новатор чи пішка в руках радянської влади. Напиши, будь ласка, в коментарі. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу активність. Мені було чесно важко, тому що це після великого проміжку часу таке відео знову в цій студії, там, де все почалося. І мені насправді реально трошки тяжко. Важкий період в житті, період різних вкладень, зрозумінь, щось залишилось, щось пішло від мене. І ми трансформувалися, але вирішили бути з вами і працювати далі, розвиватися в цьому напрямку. Тому дякую вам за ваш перегляд, дякую, що додивилися. Ми всіх переможемо, реально. Слава Україні, слава Зе Се У!